Сьогодні у випуску. В очікуванні інвестора іноземцям з грошима обіцяють максимально сприяти. Зведуть всім миром. Львівщина хоче сімейні дитячі будинки, щоб позбутися інтернатів. Чорнобильці незадоволені, кажуть, їх ігнорують. Посадовці ж це заперечують. Вітаю вас, час новин на Т Р К Львів. Наші журналісти підсумовують події п'ятниці, дев'ятнадцятого квітня. В студії Валерій Лазарчук. Загрозу Бродам ліквідували. На річці Суховілка завершують зведення дамби, тому місцеві мешканці можуть не боятися повені. За минулу добу на небезпечній річці впав рівень води на тридцять сантиметрів, тому мешканці будинків на вулицях Заставки, Костюшка та Полуботка у Бродах можуть спати спокійно. Підтоплення не буде, запевняють посадовці. На місці події ще працює понад три десятки працівників зведеного аварійно-рятувального загону та чотири одиниці техніки. Більше сотні метрів дамби вже зведено, залишилась невелика ділянка.
Місцева влада пообіцяла до кінця завтрашнього дня зробити дамбу вздовж річки Суховілка і вулиці Костюшка. Загрози для підтоплень житлових будинків, домогосподарств у Бродах немає.
І до інших важливих тем. Нідерландці і далі готові інвестувати у Львівщину. Після розбудови інфраструктури до Євро дві тисячі дванадцять інтерес іноземних інвесторів до регіону посилився. Про це під час зустрічі із очільником Львівщини повідомив надзвичайний та повноважний посол Нідерландів в Україні. До того ж, регіон сьогодні є привабливим для потенційних фінансових вкладників. Окрім того, область вже готова запропонувати чимало як економічних, так і культурних проєктів. Планують збільшити і кількість туристів. Тим часом посол Нідерландів в Україні також наголосив на подальшій співпраці двох країн, зокрема у сільському господарстві та торгівлі. Окрім того, на Львівщині поліпшують інвестиційний клімат. Для цього навіть створили спеціальний портал. Вебсайт має допомогти як українським, так і іноземним підприємцям відкрити усі можливості регіону. Кількість інвестиційних проєктів теж збільшуватиметься. Детальніше у сюжеті.
Більше одного мільярда доларів, і це лише за рік. Саме стільки цьогоріч область отримала інвестицій. Найбільшим вкладником в західний регіон залишається Кіпр. Не оминають увагу Львівщину і сусідні країни. Працюють в області представники Великої Британії, Австрії, Данії і навіть США.
Енергетична галузь дуже цікава, відновлювана енергетика. От ми залучили чеські інвестиції, німецькі інвестиції готові входити в Україну. Ну, перспективи дуже хороші насправді.
В десятці лідерів Львівщина вже кілька років не полишає рейтинг кращих регіонів Європи із привабливим інвестиційним кліматом. А після проведення єврочемпіонату позиції області лише закріпились. Відтак кількість потенційних інвесторів зростає з кожним роком.
Львівщина входить в п'ятірку областей України за кількістю залучених іноземних інвестицій. Тобто ми, очевидно, є лідерами. Наша задача – зберегти це лідерство, можливо, покращити і зайняти перші місця.
Аби підприємців, які готові вкладати у Львівщину гроші, ставало більше, для них відкрили спеціальний інвестиційний портал. Тут викладені усі можливості регіону та подальші стратегії її розвитку. Кількість інвесторів мала б зрости.
Адже з цього порталу вони зможуть здобути всю необхідну інформацію для цього, щоб розуміти, яким шляхом їм рухатися в напрямку інвестування на Львівщину.
Тиску не буде. В області обіцяють, жодних неправомірних вимог з боку чиновників до підприємців не буде.
Якщо вони працюють і сплачують всі необхідні податки, створили, до прикладу, понад шістсот робочих місць і середня заробітна плата на підприємстві в Жовківському районі перевищує три тисячі гривень, що є досить непоганим показником, то ми нікому не дозволимо втручатися в діяльність цього підприємства.
Стартує на Львівщині й інший пілотний проект зі створення регіонального веб-порталу реєстраційних та адміністративних послуг. Це допоможе майбутнім підприємствам краще впроваджувати свій бізнес та зменшить корупцію, адже чиновники не зможуть особисто спілкуватись із підприємцями. Усе відбуватиметься через мережу. Юлія Манько, Зиновій Чопойдоло. Новини.
На Львівщині сприятливі умови для розвитку малого та середнього бізнесу. За підрахунками обласних податківців, з початку року кількість фізичних осіб-підприємців збільшилась на три сотні. Загалом їх нараховують понад сто двадцять тисяч, і приблизно половина з них обрала спрощену систему оподаткування. Більше деталей від кореспондента Львівського радіо Ірини Вовк.
Вітаю! За перший квартал цього року фізичні особи-підприємці сплатили до бюджету понад шістдесят чотири мільйони гривень єдиного податку, а це більш ніж в два з половиною рази перевищує минулорічні цифри. За січень-березень платників єдиного податку юридичних осіб побільшало на двісті вісімдесят п'ять. Податків до місцевого бюджету вони теж сплатили більше. Тим часом податкова міліція у січні-березні активно протидіяла тіньовому бізнесу. За цей час зареєстрували сорок сім кримінальних правопорушень. За цими провадженнями відшкодували вже шість з половиною мільйонів гривень. Студія.
Дякую. Кореспондент Львівського радіо Ірина Вовк розповіла про розвиток малого та середнього бізнесу. А от щоб отримати шенгенські візи до Франції і поїхати туди жителям трьох західних областей Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської тепер не доведеться мандрувати до Києва, адже французькі візи видаватимуть з першого травня й у Львові. Аби отримати шенгенську візу до Франції, достатньо навідатись до консульства Чехії у Львові. Про інші події далі у рубриці «Офіційно».
Уряд готує підвищення зарплат держслужбовцям вже влітку. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров у соціальній мережі Фейсбук. Зокрема, він написав, що уряд готує рішення про підвищення зарплат державним службовцям місцевих адміністрацій з першого липня цього року. Зараз таке рішення готують. дев'яте травня пройде спокійно. Очільник Львівщини запевнив, що в День перемоги у Львові бойових дій не буде. І додав, що влада Львівщини готова до провокацій. Правоохоронні органи можуть забезпечити охорону громадського порядку. Кожному району Львівщини по новому спортивному майданчику. У Львівській області цьогоріч планують спорудити двадцять сім спортивних майданчиків. Будувати їх будуть у селах, а також біля будинків сімейного типу. На це з обласного бюджету виділили один мільйон гривень.
одинадцять будинків сімейного типу. Саме стільки запланували цьогоріч звести на Львівщині. Один такий вже розпочали будувати. На нього збирали кошти всією Львівщиною у прямому ефірі на Т Р К Львів дев'ятнадцятого грудня під час благодійного марафону. Як іде будівництво, знає Інна Тафійчук.
Сиротам буде де жити. На Львівщині в селі Домажир Яворівського району почали будувати будинок сімейного типу. Наразі тут лише фундамент. Однак же влітку у новозбудований будинок планують заселити маму, тата і діток з інтернату. Щоправда, на домашні умови та справжню родину ще чекає близько півтисячі діток в регіоні. Сюди ж заселять не більше десяти.
Більшість цих дітей – це є діти старшого віку і діти з родинних груп. Якраз дитячі будинки сімейного типу – це та інституція, яка би мала об'єднувати дітей, які в силу певних обставинах по віку і чи по здоров'ю розкидані по різних інтернатних закладах, щоб їх об'єднати під одним дахом.
Хто саме житиме у новому гніздечку, поки невідомо. Наразі збирають заявки усіх бажаючих сімейних пар.
На сьогоднішній день з Яворівського району зголосилася одна сім'я, так, і її, ну, фактично вона розглядається як така, що буде тут проживати і виховувати дітей.
Аби звести одинадцять будинків сімейного типу, цьогоріч з обласного бюджету виділили п'ять мільйонів гривень. До слова, Львівщина – єдина область, де знайшли на це кошти обласній скарбниці. Ще мільйон триста назбирали небайдужі мешканці Львівщини під час телемарафону.
Це вже сума, з якої ми можемо дійсно почати роботу і завершити, найголовніше, завершити одинадцять об'єктів в цьому році. Це одинадцять, які будуть фінансуватися з бюджету. І ще три об'єкти, які будуть започатковані і завершені в цьому році за рахунок благочинців, спонсорів, філантропів, інших людей.
Тільки цього року планують подарувати сімейний затишок двомстам дітям, а до дві тисячі п'ятнадцятого року на Львівщині хочуть взагалі викорінити таке поняття, як інтернат. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.
У продовження теми. Сиріт на Львівщині стане менше і завдяки спеціальній акції. В соціальному центрі матері та дитини у Дрогобичі допомагають одуматися жінкам, які потрапили у складну життєву ситуацію. Зараз існує шість, заклад існує шість років. Тільки за останні півтора роки допомогти зберегти сім'ю вони змогли ста п'ятдесяти матерям. Майбутні породіллі з сьомого місяця вагітності, допоки дитині не виповниться півтора року, під наглядом психологів та медичних працівників долають труднощі, через які вони потрапили сюди.
Для кожної мами та дитини створили комфортні умови проживання. Така допомога здійснюється у рамках програми, запровадженої обласною адміністрацією на виконання вимог президента. Аби покращити роботу із матерями, в Дрогобицькому соціальному центрі нещодавно провели круглий стіл із фахівцями. А от чорнобильці не захищені. Ліквідатори аварії на ЧАЕС запевняють, влада перестала звертати на них увагу. В організаціях проводять обшуки, пенсії не виплачують, а статус чорнобильця ставлять під сумнів.
двадцять сім років невизнання, а доказів. Чорнобильці повинні відстоювати та переконувати владу про причетність до подій у Прип'яті вісімдесят шостого. Раніше, зізнаються ліквідатори, відчували себе героями, тепер же нікому не потрібними.
Вішається зараз, ну, не органами влади, але й деякими людьми, а можливо і чиновниками деякими, ярлик лжеліквідатора. Перевірка в департаменті соціального захисту була в грудні одинадцятого року. Фінансова інспекція чи тоді КРУ перевіряли пенсійні справи всіх чорнобильців-інвалідів і неінвалідів.
Здоров'я не повернеш. Кожен четвертий серед ще живих ліквідаторів – інвалід. На оздоровлення держава виділяє від дев'яноста до ста двадцяти гривень. На лікування сім п'ятдесят в місяць, зізнаються чоловіки.
Людина мусить представити купу паперів, які підтверджують, коли у неї почалися зафіксовані перші прояви хвороби. Тобто, якщо ліквідатор вісімдесят шостого року, то йому дається термін п'ять рік, п'ять років. От якщо в перші п'ять років людина зверталася, лежала в стаціонарі, має зараз виписки, і потім має от до цього часу, так сказати, ті от ці виписки підтвердження, то то розглядається і може бути пов'язано.
Усі претензії уважно вислуховує Оксана Яковець, посадовець обласного соцзахисту.
І нитками, і лазером.
Жінка з деякими претензіями чорнобильців погоджується, на інші скептично посміхається. Запевняє, ліквідатори замовчують правду.
Кожна ініціатива громадськості у нас підтримується владою. Мені дуже прикро чути, що влада ігнорує. Підтримана ініціатива спорудження пам'ятника на Морозній, підтримана ініціатива викуплено приміщення радіаційного центру, це гроші обласного бюджету. Підтримана ініціатива проведення конкурсу фестивалю «Чому ви нічого не кажете, Всеволод Богданович, Лелечий оберіг минулого року, який ми за місяць часу це зробили, без, до речі, вашої участі.
Та ви ж не даєте.
Щодо перевірок, то вони дійсно були. Зокрема, статусу ліквідатора позбавили сімох осіб. А загалом на Львівщині дев'ять з половиною тисяч людей, яких вважають ліквідаторами та постраждалими від аварії у Чорнобилі. Ірина Качмарик, Павло Земрій. Новини.
Міліція та солдати шукають зниклу неповнолітню мешканку Стрия. Ще минулої суботи вісімнадцятилітня Галина Савчук пішла з дому і не повернулася. Як розповіла мати дівчини, Галина пішла на день народження до подруги. Стривожена мама подзвонила доньці о третій ночі. Галина просила не турбувати, сказала, що скоро повернеться. Втім, дотепер дівчини немає. Її матір звернулась до правоохоронців.
Працівниками міліції вживаються всі заходи, слідчі дії, оперативно-розшукові заходи з метою встановлення місця перебування мешканки, повнолітньої мешканки Стрия. Будемо надіятися, що дівчину знайдуть, з нею буде все гаразд. Якщо вона в нас бачить, чує, має таку можливість повідомити просто батькам про її місце знаходження.
Ще надзвичайні новини. тридцять займань сухої трави за минулу добу. Наймасштабніше займання виникло поблизу села Завадівка Турківського району. Вогонь охопив площу в два гектари. Горіла суха трава також у селі Бродки Миколаївського району. Рятувальники приборкували пожежу більше двох годин. Не оминуло і Львів. У місті зафіксували чотири схожі випадки. Загалом же по області надзвичайники приборкали пожежі сухої трави у понад двадцяти населених пунктах. Рятувальники просять львів'ян не палити трави. Це небезпечно і забруднює навколишнє середовище. Ну і це лише половина. Далі розповімо про таке. Відьом з церкви вигнали. Костьол і галерея в центрі Львова таки порозумілися. Люди їхатимуть маршрутками. Новини допомогли малехівчанам. Продовжуємо. Вішати відьом у підземеллях костелу єзуїтів не будуть. Конфлікт між галереєю «Равлик» та настоятелями храму вичерпано. Сторони укладуть мирову угоду.
Настоятель храму Петра і Павла тримає в руках умови договору, який незабаром підпишуть з галереєю «Равлик». Отці категоричні, жодних вистав зі спалюванням відьом, інсинуацій інквізиції під церквою бути не може.
Там в міській раді. Ось. І він якби каже, нехай одна контора, ну тобто вони гайда в нас гроші. А рішення курії Львівської архієпархії було в тому, щоб все ж таки підписати договір про співпрацю, але про співпрацю, тому що церква не може брати кошти за оренду. Ось між галереєю «Равлик» і гарнізонним і центром військового капеланства. От, але терміном на один рік від моменту підписання. Сподіваємося, що е, пан Юрій Гайда послухає нас і це виконає.
Конфлікт між отцями та митцями виник кілька місяців тому. Священників обурили вистави у підземеллях, які, на їх думку, кидають тінь на єзуїтів та підривають основи християнської віри.
Окремим пунктом чітко прописано, що галерея може використовуватись лише в рамках виставкового залу. Тобто це означає, що можна проводити виставки, експонувати різного роду картини, можливо, скульптури, ну, але, очевидно, не проводити вистави, тому що для вистав є відповідне місце, зокрема театри, не знаю, різні інші моменти. Ну, в даному випадку ми не розглядаємо в жодному разі, що це може бути підземелля храму для, для вистав.
Директор галереї «Равлик» Юрій Гайда не погоджується з такою позицією, але готовий пом'якшити туристичну програму. Актори у галереї залишаться, але конфліктні моменти з вистав заберуть.
Я не бачу причин, щоб Надто сперечатися в якихось конкретних елементах. На мою думку, щось, безумовно, можна змінити. І, безумовно, ми це охоче зробимо, коли будуть ті чи інші нормальні людські застереження з боку священників.
Замість відьом та привидів монахів у галереї готують нові дивовижі для туристів. Невдовзі тут презентуватимуть трони почесних львів'ян та почнуть програму порятунку львівських левів. Ярина Матвіїв, Павло Замрій. Новини.
І до новин культури. Вдруге за п'ятнадцять років презентував у Львові свої фотокартини голова Національної спілки фотохудожників України Едуард Странатко. Виставку розгорнули фотогалереї Василя Пилип'юка. До уваги поціновувачів митець представив майже шість десятків робіт. Це чорно-білі фотографії, тоновані вручну. Вони відображають чималий час від вісімдесятих до двотисячного року. Це переважно епізоди з життя, які вихопив автор. За його словами, найдорожчі серцю миттєвості з Петербурга, Полтави та Дніпропетровська, об'єднані тематикою «Незабутні моменти».
Те життя. Те життя, яке торкало мене, це без того я що не можу жити, без того, що це незабутні мої моменти, розумієте? Це я так почав думати з часом, що, знаєте, що не треба займатися те, що потрібно людям. Це мені потрібно, я це і роблю.
А от музейники зі Львова та Польщі обмінюються досвідом. Львівський музей історії релігії вже чотири роки співпрацює з Шамотульським музеєм замком Гурків. Що обговорювали під час останньої зустрічі, дізнавалася кореспондент Львівського радіо Ірина Вовк.
Вітаю! На львівську землю завітала делегація, яку очолювали староста повіту Шамотули Павел Ковзан та директор музею замку Гурків Міхал Крушона. Гостям показали цікаві музейні експонати, таємничі підземелля, організували екскурсії містом. Також між старостою Шамотул та директором департаменту з питань культури Львівської облдержадміністрації Наталією Гамкало відбулась ділова зустріч. Говорили про занепад культури, нестабільне фінансування музеїв та про спільні заходи. Тож співпраця між Шамотульським повітом і Львівщиною триватиме і надалі. Зокрема, польська сторона запропонувала реалізувати новий проект «Гальшка поєднала нас». Студія.
Дякую, нагадаю, про міжнародну співпрацю музейників розповіла кореспондент Львівського радіо Ірина Вовк. Ну а далі про звернення наших глядачів на нашу гарячу лінію. Тепер е, маршрутки у Малехові почали зупинятись. Нагадаю, два тижні тому на гарячу лінію новин поскаржились мешканці селища. Мовляв, громадський транспорт тут не зупиняється. Тож людям доводиться від зупинки до Галицького перехрестя або ж навпаки ходити пішки, що вкрай небезпечно. Адже трасою до Малеховичів їздять автівки на великій швидкості. Тоді ж новини звертались за поясненнями до начальника обласного управління транспорту. Чоловік на той час був у відрядженні та запевнив, що все з'ясує та владнає. Тож журналісти Т Р К Львів сьогодні знову побували на зупинці Малехів і пересвідчились, що маршрутки, які б мали зупинятись, це роблять. Після сюжету у новинах маршрутки Львів-Жовква та Львів-Галицьке перехрестя Грибовичі людей на зупинках не ігнорують.
Ну а наостанок про погоду, яка капризуватиме вже цими вихідними. Спочатку короткочасні дощі, за ними зниження температури. Прохолоду до дванадцяти-сімнадцяти градусів синоптики прогнозують в першій половині наступного тижня. Відтак хмарна погода з проясненням перейде в невеликі дощі, подекуди з грозами вже найближче до вихідних. Однак до травневих свят поступово потепліє до максимуму двадцяти п'яти градусів в день, тож хвиля прохолоди, кажуть фахівці, затримається на Львівщині ненадовго.
Буде надходження трошечки більш прохолодної повітряної маси, і все ж таки в денній годині якісь короткочасні дощі і місцями грози можливі. Але температура вночі становитиме в нас вже чотири-дев'ять тепла, принаймні дві ночі вже буде без заморозків у нас, і денна температура становитиме приблизно вісімнадцять-двадцять три градуси.
Ну що ж, мабуть, доведеться таки витягти парасольки і працювати на толоці під дощем. Це, звісно, жарт. Нагадаю, завтра Всесвітній день захисту довкілля, і Т Р К Львів запрошує усіх приєднатися до громадських ініціатив та допомогти очистити довколишні парки, сквери, прибудинкові території. Ну і, звісно, не забути відпочити на вихідних. На цьому все. Нагадаю про наш інформаційний портал львів крапка ті ві. Маєте новини, повідомляйте нам на гарячу лінію за номером двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. А я бажаю вам гарного настрою, приємних новин. Щасти вам!